Це Софія, їй двадцять шість років. Вона працює медсестрою у стоматологічній клініці, а у вільний від роботи час займається велоспортом. Нещодавно Софія була у відпустці за кордоном, звідки повернулася з новим велосипедом. Та, на жаль, випробувати його в Україні ще не мала нагоди, бо відразу після повернення захворіла. Почали турбувати закладеність і рясні виділення з носа, періодичне пчихання, кашель. Також погіршився сон, і це негативно вплинуло на працездатність. Тому Софія вирішила звернутися до отоларинголога. Уже не перший рік дівчина хворіє на алергічний риніт. Раніше у неї був верифікований підвищений рівень специфічних імуноглобулінів класу І до великої групи респіраторних та харчових алергенів. У анамнезі також є непереносимість лактози ще з дитинства. Тому їй доводиться постійно притримуватися безлактозної дієти. Не курить. Спадковий анамнез з приводу алергічних захворювань не обтяжений. Півтора року тому Софії була проведена підслизова вазотомія. Після цього носове дихання покращилося, але не на тривалий час. З осені регулярно застосовує інтраназальний спрей мометазону фуроату, і донедавна стан був відносно задовільним. Але ось після повернення з відпочинку за кордоном дівчина знов почала потерпати від закладеності носа та вираженої ринореї. Це пані Валерія, отоларингологиня, до якої звернулася Софія по медичну допомогу. Оглянувши пацієнтку, вона з'ясувала, що при передній риноскопії слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла. Спостерігаються гіперпластичні зміни слизової оболонки в ділянці передніх кінців середніх носових раковин з обох боків. Просвіт носових ходів звужений, наявні рясні виділення в носових ходах. Носова перегородка в серединному положенні. Задня стінка глотки рожева, відмічається стікання прозорого слизу з носоглотки. Інші лор-органи без ознак патології. Лікарка діагностувала у Софії персистуючий алергічний риніт середньотяжкого перебігу та спочатку призначила таке лікування – додати таблетований антигістамінний препарат, проте від нього пацієнтка одразу категорично відмовилась у зв'язку із непереносимістю лактози, яка є у складі таблеток. Тоді лікарка коригувала лікування наступним чином: скасувати прийом мометазону фуроату, застосовувати комбінований назальний спрей мометазону фуроату та азеластину гідрохлориду, Гленспрей Актив, по одному впорскуванню в кожну ніздрю двічі на добу, здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води три-чотири рази на добу. На контрольному огляді через п'ять днів Софія вже почувалася набагато краще. Вона зазначила, що в перший же день застосування Гленспрею Актив у неї зменшилася кількість виділень з носа, послабилася закладеність, зникло пчихання та, що дуже важливо, покращився сон. Зважаючи на позитивну динаміку, лор-спеціалістка порадила продовжити раніше призначене лікування на чотири-п'ять тижнів, а після цього прийти на повторний огляд для вирішення можливості проведення деескалації фармакотерапії.
Софія вийшла з кабінету лікарки в гарному настрої. Вона вже планувала собі, коли нарешті зможе обкатати свій новий велосипед дорогами рідного міста.
Шановні колеги, <clears throat> чудовий скетч такий, знаєте, і мені дуже подобається назва «Нестандартний степ-ап». Ну, я думаю, що нестандартність взагалі полягає ще й в тому, знаєте, що в неї особисто я так крайне рідко зустрічаюся, щоб була непереносимість лактози у дорослої людини. Сергій Михайлович, от по вашому досвіду часто зустрічається у дорослих непереносимість лактози?
До мене не звертались такі хворі. Я взагалі не бачу зв'язку між алергією та ферментною недостатністю.
Так, власне, я ж не про це, я саме про непереносимість лактози. Е, ну, Сергій Михайлович, от пацієнтка відмовилась від е, е, антигістамінного препарату е, при, при спробі його призначення. Так? І от е, лікар зробила степ-ап за допомогою комбінованого назального спрею мометазону з азеластином. От е, ця нестандартність обґрунтована, як ви вважаєте?
Ну, вона ввела топічний антигістамінний препарат замість системного. Я допускаю таку можливість, але мені не зрозуміло, що значить step-down. Знову повернутися до е, мометазону чистому, чи що?
Ну, думаю, так. Е, якийсь час вона отримує комбіновану терапію, потім перехід на чистий мометазон. Ну і коли не буде, коли не буде ефекту від цього зниження, то відповідно перейде вже на постійний прийом комбінованого спрею. Я думаю, так?
Ну, мені не зовсім ясно взагалі, чому їй мішало цілорічний персистуючий, тобто алергічний риніт, це алергени, які середують в, отоп... в, ото... в оточенні квартири. Мішало їздити на велосипеді. Навпаки, їй треба цілими днями там їздити, не заходить до хати. Тоді буде добре. Тому тут така щось, дівчина з лактозою, я думаю, що там вегетативні розлади більш переважають, ніж та алергія.
Сергій Михайлович, а може її чоловік просто забороняв велосипедом постійно користуватися?
Може, і немає, це основна причина була, може, і таке.
Ну, сказав, сиди вдома і все, і не пускай нікуди.
О, добре. Тому я вважаю, що це можливий варіант, але
Володимир Васильович, а що ви, що ви можете прокоментувати цей випадок?
нетипичний.
<clears throat>
Я хотел, хотел бы вернуться к началу <clears throat> этой презентации, там, где прозвучала фраза о том, что вначале была вазотомия проведена, ну а потом <clears throat> через какое-то время эффект пропал, дыхание погиршилось. Я хочу <clears throat> сказать, что вазотомия при аллергических проблемах на самом деле рекомендуется, потому как редко бывает, что чисто аллергический ринит протекает без вазомоторного компонента. Поэтому с помощью вазотомии мы убираем именно сосудистый компонент, а аллергический нужно убирать с помощью противоаллергических, ну, в частности, Гленспрей подошел, и это правильно. То есть только в комбинации будет результат. А отдельная вазотомия или же отдельная <clears throat> мометазон-фуроат терапия, она может не дать эффекта. А вот комбинация – да.
Дякую, Володимир Васильович. Іванна Васильівна.
Ну, чесно кажучи, добрий день, шановні колеги, бо я <laughs> трошки спізнилася. Е, в, е, мені здається, що це і не є дуже нестандартне рішення, тому що м, е, взагалі е, ARIA дозволяє нам використовувати будь-які комбінації на другому е, кроці для контролю симптомів середньотяжкого перебігу персистуючого риніту, будь-які комбінації е, топічного кортикостероїду і антигістамінного препарату. Це може бути інтраназальний препарат і е, пероральний. Тому, як на мене, е, е, дуже, дуже навіть стандартний крок і для ос-, е, для такої активної молодої людини, е, може в плані комплаєнсу і навіть кращий вибір, тому що ми розуміємо, що це дозволяє їй використовувати лише один препарат, а не комбінувати топічний і окремо пити таблетку, що може складати для активних людей, які постійно, е, як пос-, порадив е, Сергій Михайлович, постійно ї-, їздить на велосипеді, то може воно і складно буде приймати таблетки, а то... А так, е, як на мене, дуже гарний ви-, вибір і в плані комплаєнсу, і досить стандартний як для терапії алергічного риніту.
Дякую, Іванна Васильівна. Е, Ви знаєте, я згадую е, такий досить відомий вчений Мігінт чи Мігінт, я навіть не знаю, як правильно його прізвище назвати. Е, Він колись сказав про використання топічних препаратів і системних, так, що коли є можливість лікувати п'ятдесят грам хворої тканини, то зовсім не інтелігентно лікувати інших там сімдесят чи вісімдесят кілограм ваги за рахунок використання препаратів системної дії. І тут я погоджуюсь з Іванною Васильівною, що коли є можливість використовувати топічні препарати і вони забезпечують контроль симптомів, то це, на мій погляд, кращий варіант, ніж лікувати, скажімо, там, якщо взяти мене, то більше ста кілограм мого тіла лікувати ще, <laughs> крім, крім мого носа. Тому е, ось оцей е, перехід е, step-up е, на комбінований, але топічний препарат, мені здається, що дуже, дуже гарний, виграшний з точки зору як і комплаєнса, так і гарної ефективності лікування, оскільки е, тут мова йде про комплаєнс. Ну і тут, звичайно, дискусійне питання стосовно погіршення стану, Сергій Михайлович. Ну, ви знаєте, ми ж знаємо, що у пацієнтів іще і буває е, розширення спектру алергенів, так? І ну, ми зараз не можемо сказати, що колись у неї був верифікований цілорічний алергічний риніт, і чи не додавалися ще й сезонні алергени. Тобто розширився алергенний спектр у цієї пацієнтки. Як ви вважаєте, можливе таке у пацієнтки, судя по клінічній картині?
Дуже можливо. Я думаю, що так воно і є. То їй треба ще зробити діагностику і змінити своє життя. Тоді можна там їздити на велосипеді ввечері тільки, бо зранку пилок літить найбільше. Тобто вона пішла, ви бачите, спочатку зробила хірургію, а потім почала лікувати алергічний риніт. А треба робити все навпаки.
Тут я погоджуюсь, і це, напевно, типова клінічна ситуація, ну, не тільки у нас в країні, а взагалі, оскільки, незважаючи на очевидність симптомів, рівень діагностики алергічного риніту бажає бути кращим. І якщо взяти Україну, то у нас в порівнянні з іншими країнами найнижчий показник захворюваності на алергічний риніт. Ну, нібито у нас на алергію не хворіють, але взагалі-то кажучи, це є низький рівень діагностики. Правильно я говорю, Сергій Михайлович?
Так, є області, де взагалі нема такого діагнозу, бо лікаря-алерголога нема. Красота.
От. <clears throat> Ну, тим не менше, ви знаєте, незважаючи на те, що у неї шлях починався реально з хірургічного лікування, так, я думаю, що у неї діагноз, скоріш за все, звучав як вазомоторний риніт, ну і потім, як кажуть, це стало на свої місця. І от ось це погіршення стану Могло, ну, скажімо, могло бути пов'язано із розширенням спектру алергенів, але, ви знаєте, лікар вибрала, мені здається, дуже гарну опцію, і вона підходить не тільки, знаєте, у випадку, коли пацієнтка сама відмовилась від антигістамінного препарату, так, тому що вона злякалася цієї лактози, яка є в самому препараті. Але це може бути варіант вибору лікування у будь-якій клінічній ситуації, коли, скажімо, алергічний риніт із контрольованого переходить у розряд неконтрольованого, і, скажімо, монотерапію мометазоном треба доповнювати ще, скажімо, другою лінією антигістамінними препаратами. Ну, можливо, у вас є ще коментарі якісь, будь ласка, Сергій Михайлович, щось іще хочете?
Ні, ні, я вважаю, що ми досить багато часу присвятили цій хворій. Я думаю, що вона буде досліджуватися і буде в неї все гаразд.
Угу. Володимир Васильович, Іванна Васильівна.
Ну, я хочу погодитися з Сергієм Михайловичем, що вона потребує дообстеження, тому що от що не дуже типово для, для, як для мене, так це поєднання харчової і респіраторної алергії. Ми знаємо, що по великому рахунку для е, проявів саме респіраторної алергії не дуже є характерним наявність харчової алергії. Лише у варіанті там перехресної алергії у вигляді орального е, синдрому оральної алергії. А тут у пацієнтки є зазначено, що в неї є харчова алергія, правда, без подробностей, то я думаю, що тут однозначно треба розібратися, особливо якщо в неї дійсно є непереносимість лактози, то досить часто може це оця якась така наявність імуноглобулінів і проти харчових алергенів, можливо, вона пов'язана просто з порушенням бар'єрної функції кишківника на фоні непереносимості ферментативної, відповідно, і певного такого пошкодження, запалення кишківника. Тому це однозначно пацієнтка, яка вон, вона сама медик, а це дуже часто буває, коли здано дуже багато аналізів і <laughs> особливо нема з цього ніякого висновку. Тому однозначно треба розібратися з її всім іншим.
Дякую, Іванна Васильівна. Ну, е, мені особливо нічого додати, я тільки хочу сказати, що от на сьогоднішній день е, це, ну, наскільки я знаю, так, то ось це використання комбінованих топічних препаратів іще не, недостатньо увійшло в звичку наших лікарів. Ми якось так по старинці користуємося таблетованими засобами. І от у, зараз є чудова нагода, як кажуть, розширити свій спектр фармакологічний <clears throat> за рахунок комбінації мометазона з азеластином. Чудовий препарат Гленспрей Актив, який у нас в Україні зареєстрований, є в доступі.
І тому, як варіант лікування, ми можемо рекомендувати його.
А ви знаєте, Василь Іванович, я думаю, що це просто е, в- в- од- од- один час всі звикли, а потім трошечки відвикли, тому що була якась певна прогалина в е, минулий, позаминулий рік в доступності цих ліків. Вони якийсь час кудись пропали. Не знаю чому, але комбіновані саме препарати інтраназальні пропали. З- Це дуже добре, що вони повернулися. Я думаю, що лікарі вже дуже швидко про них згадають.
Дякую. Ну що ж, шановні колеги, я вам дякую за, за, за обговорення.